Всім привіт. Хотів піти на металоприйомку, вернее пішов, хотів познімати, вона закрита, бо скоро праздники. Машина класна. Предлагаю пройтись по секонд-хендам Данії, щось подивимося, може, щось купимо з вами. Сідайте поудобней, ціни вам понаписую, лайк, підписочка, годиться. Магнітолка 25 крон Sony. Така от старенька, конечно. Ну, на дисках пойдет. Ракетки всякі, ясно. Тут буває додається чогось потрошки, кусторезик он лежить. Щоб кущі були гарні. Скільки він стоїть? 100 крон. Такий 40 крон. Для телевізора на стіну повісить його хорошенько. 30 крон такі от колонки. Кстати, важкі, я думаю, вони якісь рахітні. Нет, класні колонки. Фірма Dantax якийсь. І оце от прикольно, якщо камін. Ручна робота он. Такі всякі щоточки он. Желізні ковані. 75 за набор. Телек 450, скидка 200 крон, значить телек. Щось дороговато. Также ціла куча всяких кофт можна вибрати тоже. Тут дешево, вони в районі 25 крон за одну. І футболки там по 20-25 крон. Ну, мені нічого не треба, я чисто зайшов полазить, подивитися, время трошки вбить. Штанів кучі, просто кучі, і джинсів, даже є піджачки. Такі от всякі кошерні. Ніколи в житті не одягав піджак і не ходив в ньому, я себе в ньому буду неловко чувствувати. Штанішки всякі, рубашечки, дивіться, які гарні. Звісно, якби якусь The North Face знайти, то можна було б взяти би. Ну, тільки не рубашку, якусь курточку прикольну. А це я спеціально для Толяна зніму. Толян тоді купляв собі дорого, от який йому можна варіантик предложити. 40 крон за штуку, вони з коробками з усім. Десь там коробки. Наушники нема хороших, ну ладно. Тостер стоїть. Така от якась соковижималка красива. Все стоїть по пару этих, пару доларів, не сильно дорого. Сушка якась, теж блендер. Це щось неясне. Посуди куча, всякі досточки, чашечки. Нью-Йорк Сіті. О боже, Нью-Йорк Сіті. Можна собі, конечно, таку взяти було б, щоб у мене була така чашка крута. Чашки от тоже по 5 крон. 5 крон, менше долара за чашку. Рома, Гладіаторс. Прикольно. Короче, есть чашечки. I love you даже. О боже. О боже, скільки всього. 100 крон за набор. Тарелочки з блюдечками. І тут ще інтересно роблять от ценник 5, 10, 15, 20 і клеють цвет. І ти береш, дивишся, зараз, наприклад, ну, он 20 крон, значить жовте. Щоб не писати кожен раз. 20, ці по 5.
Що саме інтересне, мені треба скотч буде для переїзду. Дивіться, по 5 крон, які рулони. Спортмастер чи що воно? Спортмастер. Я думаю, одного мені хватить ящики замотати. Звісно, що хватить. Легенько 5 крон. По магазині він буде 35 стоїть крон. Ну, обычный прозрачный. Економія на глаза, чого не зекономить 30 крон. Я розумію, що це 200 гривень, це не мільйон, ну так, потрошки. Зекономим, зараз візьму, хай буде. Следующий секонд-хенд, це я знімав десь в предыдущих відео, ці інструменти такі лежать. Може, не всі. Балон, дивіться, який газовий. Дата є. Ну, звісно, ціна 245 крон, ну він здоровий, я такої не бачу у нас з вентилем, з усім. Це ті, що, мабуть, міняються на цих на станціях. Бачив і таке. Цього от не було. Сцеплера. Скільки він там стоїть? Окей, 74 крони. Електросцеплер. Сцеплер, каже, да. Ви там кажете, секонд-хенди, фу, в коробочки, нової упаковки. Якась вихлопна, похожа на скутер. Да, сильно вона похожа вже на скутер. Наверное, 125-очку нова. А скільки вона стоїть, це даже мені стало інтересно. А он есть. 50, PGO Big Max. Це якась, наверное, нестандартна вихлопна. Зараз ціну знайдемо, тільки не можу понять, скільки вона стоїть. 300 крон, ого. Може, й недорого. Отакий от барабан бачили. 33 крони. Ні одною рукою невдобно. Короче, там звук хороший, якщо його підняти. Прикол. Тут постійно щось додається. Може, що ви вже бачили, що не бачили. Ну, от монітори 100 крон, 88 крон. Хотя кому вже не надо такі монітори, конечно. Ну, то все же. В общем, есть що вибрати. Вот якийсь музикальний центр. 148, вернее, музикальний центр. Буфер з цими з колонками центр. Наушники старі, таке вже нікому не інтересно. Веб-камера така 38 крон датських, вона нова запечатана. Full HD, Automatic, Light Correction, ага, світова корекція, все понятно, короче. Тут ще от якийсь грамофон стоїть з такими вон кнопочками. Короче, приходите, таке є в багатьох городах, якщо тут даже є таке, я не представляю, що там в великих городах робиться. Якісь люстри. Це що таке? Тоже, дивіться, ново. Люди купили, їм не понадобилось, вони, щоб не викидати, другі куплять собі повісять. От і все, економія. Економія 5-10 разів. Чого не купить? Я б собі теж вже, якби віддільно десь жив, звісно, купив би собі якусь люстрику красиву, пилісос. Та багато чого будемо купляти. Підписуйтесь. Усілочок який 595 ого JVC. Power включить. Тут ціла куча настроек. Ну і 600 крон, конечно, почти 100 доларів. SC, що там? Монітор. Ой-ой-ой. І там, вон, бачите, схема нарисована. І цей тут вже давно лежить. 998 Hi-Fi.
Картина за 150 крон. Ну, таку б я теж нарисував би, от прямо зараз написав би. Як вроде в пейнті хтось зігрався, ну так похоже. Хоча є дуже красиві картини. Дивіться, як намальовано. Написано. Ну і ціна там, он щось, скільки там, 300 крон, по-моєму. Або от. Як в галереї якійсь. Хтось старався, хтось продає, бачите, комусь не понадобилось. Ну, красиво, тут нічого не можу сказати. Таке б я, звісно, не намалював би. О, таке, да, з радостю. Поки місць іду, може, трошки вітер. Ціни, я думаю, вам видно. І мені оці заправки дуже нравляться, там, де немає людей. Ну, в смысле, сам заплатив, сам заправив, сам поїхав. Прикольно. Чого й нет. Це ж логічно. Економлять на цьому, на зарплаті. Ну, клас. Поки місць іду до следующего секонда, що я вам хотів показати. От возле кожного мусорника стоїть отака от штука, сюди викидається всяка електроніка. І от, наприклад, акумуляторна батарея, теж її викинули. 12 вольт, 44 ампер часа з якоїсь маленької машинки. Оп, можна взяти було б домой його, прикольно. Отправити на Україну і там його здати. Горшки от повикидали теж. Може, кому надо, це оставляють, можна брати. От ще один ящичок такий. Це я спеціально ради вас іду, думаю, покажу вам, може, щось буде інтересне. Щось таке, я не знаю, якась картина чи що воно таке. Можна подивитися, в принципі, що там таке. Ой. Картина, ще якісь штуки, вон, бачите, повикидали. Столик чи подставка, чи для обуви. А, оце, мабуть, було воно. От так. Або вот. Я так понимаю, тут люди їздять і беруть. А вона даже з ціною, он, 80 крон. Прикиньте. Це, кстати, з этого тоже, з красного чи з цього. З комісіонки, в общем, люстра валяється. Валяється оперативна пам'ять. Тут, а от хтось щось викинув, павербанк викинули. Прикольно. Кстати, надо взять, может быть, даже и рабочий. Вон ще даже зарядка есть, показує. Прикол. Ну чого не взять, скажіть мені, пожалуйста. Якщо не робочий, тоді ми теж утилізуємо легенько. Интересно. 5 вольт, 2 ампера. Output 5 вольт, 3 ампера. Значить, быстрая зарядка, 3 порта. Що ви мені скажете? От тільки не кажіть, зачем ти взяв, фу, позор. Ви б його самі схватили і взяли б. А ще он шнурочки на iPhone бачу. Кстати, вони б мені не помішали, наверное. Ось цей шнурочок. Да, ще й длинний, може, ще робочий. В інтернеті такий новий 250 датських крон стоїть, примерно 40 баксів. Ну чого не взять? Все хорошо. Пожалуйста. Мандаринки, вернее, клементинки. 4 крони кілограм. Що тут, як не взяти? У мене дома є, я ще візьму кілограм, хай будуть. Буду їсти. Не хотів нічого купляти, взяв собі пару кілограм, хоча дома ще є, і взяв ще собі фанточки трохи. Ух ти, давайте. Всім пока, всім удачі, радий кожного бачить. Не пишіть гадості, а.